Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Дів на грудень 2024 року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і подивимося, які основні події будуть у Дів в грудні. Да, який буде грудень для цього знаку зодіаку Діви. Так, четвірка пентаклів, п'ятірка мечова і перегорнутий диявол. Ого, про що у нас тут диявол? Однозначно цікаво. Королева пентаклів. Гроші. Угу, понятно. Ну, взагалі, чесно кажучи, Діви, у вас тут такий фон напружений, тому що у нас тут видно, да, четвірка пентаклів перегорнута, ви, напевно, зіштовхнетесь з такими умовами, де треба буде, там, не знаю, ви збирали гроші, тепер треба їх витратити, да? Якісь, можливо, форс-мажорні трати, або, наприклад, ви до цього, ну, готувалися давно, да, щоб витратити ті гроші, які збирали, або щось таке екстра. Да? Тобто четвірка пентаклів перегорнута, вона, в принципі, сама по собі про накопичення. А коли перегорнута, то, виходить, ми з цього накопичення щось беремо. Да? І в такому аспекті таке враження, що це буде вимушена історія. Да? От п'ятірка мечова перегорнута, вона нам, до речі, тут попереджає, що, в принципі, якщо у вас будуть якісь конфлікти з людьми, особливо давні, особливо які вже ви думали, що все, типа, ми вже все вирішили, ми вже все обговорили і так далі, і ви якимось чином в них знову входите і хочете ще договорити, то от ця карта вам говорить, що не треба. Да? Не треба піднімати минуле, не треба піднімати минулі сварки, минулі вияснення стосунків, тому що це може призвести до більших, складніших наслідків, аніж просто залишити як є. Да? Тобто ця карта і так говорить, що ви вже на мечах з кимось посварились, з кимось там, да? Все, порішали. Не треба повертатися до цього знову, тому що буде гірше. Це карта, в принципі, попередження. І чому от кажу, що ну, диявол, да, перегорнутий, він дуже такий падкий на... От, наприклад, буде Чорна п'ятниця, да, і там, можливо, далі ще якісь знижки, і він дуже падкий на таке. І ви можете витратити купу грошей отут от, На те, що вам насправді не дуже треба. Да? Тобто, от все гарне, все таке красиве, пафосне, з соцмереж там нам показують і сумочка, і сережки, і те, і се, і кремчики. А він дуже таки любить цей диявол перегорнутий, він на це ведеться, для нього от важливий цей соціальний фактор. І в даному випадку вам це більше шкодить, ніж дає задоволення. Тобто ви просто витратите гроші, а потім зрозумієте, що це було не дуже класне там вкладення. Плюс диявол перегорнутий з королевою Пентаклів може говорити про якісь типу політичні ігри в компаніях, на роботі, пов'язані з грошима, да, от там, от, де от так все крутиться, там все якось зав'язано на різних людях і так далі. Отут от питання в тому, що перегорнутого диявола тут відчувається завжди, це якась така поміж строк, да, напруга, яка, ну, нікому не подобається. Далі наступна колода Манара. І давайте на ній глянемо, що буде у дів в грудні. Діви грудень 24-го. Основні події. Так, слуга вогню, трійка землі і король повітря. Угу. Чому перегорнути він? Вісімка вогню. Ну, в принципі, тут все дуже так непогано. Да? Слуга вогню — це в цій колоді, бачите, він такий червоний, це лікар виходить із свого кабінету, він втомлений, але він наробився. Да? Тобто він наробив дуже багато, ну, я маю на увазі, зробив дуже багато всього, да, реалізував, йому вистачило енергії, він втомлений, але, в принципі, він все зробив. Да. Червоний колір тут говорить про пристрасть, про інтенсивність, про якусь таку фонову історію, да, в принципі. Плюс не можу сказати, що він тут задоволений, він просто тут без сил. Да. Це може говорити про декілька речей, що у вас можуть бути багато комунікацій, розмов, запар і так далі, з якими будете справлятися. Ну, а в принципі, ну, спокійно до цього ставитися. Далі трійка землі – це карта сімейна тут. Да? Тобто це сім'я, яка ділить своє внутрішнє і своє зовнішнє. Да? Тобто зовнішнє – це така дуже Дуже правильна, можна сказати, пара, вони такі всі опрятні, такі охайні, а всередині у них відбуваються дуже такі пристрасні історії, вони насолоджуються один одним, вони якби живуть своє найкраще життя в парі. Да? Тобто це карта взаємодії дуже класної. Насправді, якщо у вас немає стосунків, це може бути класна взаємодія з друзями, з колегами і так далі. Да? Коли є якийсь фасад, який ви всім показуєте, а є якась внутрянка, яка от, особисто між вами, і вам обидвом це подобається. Це класна карта, яка може приносити результати. Далі король мечовий перегорнутий. Перегорнутий король мечовий – це зазвичай людина, яка дуже роздратована, яка не встигає, скоріш за все, тому що вісімка жезлів – це дуже багато ідей, дуже багато всього несеться, і король мечовий просто не встигає все аналізувати, все продумувати, тому можуть виходити якісь факапи, і він через це може злитися, да, і так далі. Це можете бути ви насправді, а можуть бути, наприклад, ваші боси, директори, які на вас навалюють різного роду задачі, або, не знаю, ваш чоловік чи дружина, да? Тобто тут взаємодія відбувається із кимось, однозначно. І тут, ну, якби ці карти показують нам, що дуже активно все буде розвиватися, да? Якогось спокійного місяця у вас не буде. Так, наступна колода – це 78 дверей. І давайте подивимось, діви, ваша робота, гроші, реалізація в грудні. Робота, гроші, реалізація у дів в грудні. Так, лицар мечовий. Угу. Десятка пентаклів. Паж води. Угу. Знову дуже багато людей. Тобто, і на дні колоди теж у нас король пентаклів. Тобто нам говорять про що? Про те, що на вашу роботу, на вашу реалізацію, на ваш розвиток впливають люди, які, скоріш за все, можуть вам навіть заважати. Бачите, лицар мечовий перегорнутий нам говорить про стан, коли людина, ну, якби метушиться, вона мітається, вона не може обрати між декількома варіантами, і вона, ну, якби приймає рішення поспіхом, і це їй якби не дає плюсів в роботі. Да? Тобто тут вже як рекомендація, не треба поспішати, якщо ви мітаєтесь між варіантами, будь ласка, от у вас є десятка пентаклів. Десятка пентаклів, бачите, вона така спокійна, заземлена, оце дерево, як, в принципі, структура компанії, да, структура там роду, сім'ї і так далі, але, в принципі, це такі корпоративні, можуть бути компанії, або в яких є якась чітка ієрархія.
І ви по ній і слідуєте, да, і вам це дає результати. От ця система, в принципі, в цьому місяці вам буде давати результат, і його треба просто, ну, витримувати, да, цей момент. Поспіхом не треба нічого робити. Тут у вас, да, такі два полюси. Або ми дуже поспішаємо, ми дуже там щось кипятімося і хочемо швидко щось вирішити, і ми стаємо від цього роздратовані, або ми по пажу води ходимо і мріємо, і щось такі літаємо в хмарах, да, він шукає воду в пустелі. Ну, тобто він шукає якісь нові ідеї там, де це, ну, цього немає, це не потрібно <laughs> і так далі. Да? Тобто, якісь в нього є ілюзії з приводу того, ну, можливо, він знайде, да, сподівання. Можливо, це, не знаю, стажери, будете їх навчати, або учні, да, можливо, з дітьми будете працювати. Але, в принципі, якби, якщо ваш сигніфікатор, то, будь ласка, включайтеся і тримайте баланс. Отак от. Наступна колода незалежні. І давайте тут глянемо стосунки. Особисте життя у дів в грудні. Особисте життя у дів, у яких є партнер, да, ваше особисте життя в грудні. Прекрасно, туз жезлів. Так, що це у нас? Трійка. Трійка пентаклів перегорнута. І справедливість. Ого, про що справедливість перегорнута? Дурень. Угу. І діви, у яких ваше особисте життя, у яких немає нікого, да? Немає партнера. Ваше особисте життя тоді. Колісниця. Ого, смерть. Такий важливий місяць в плані особистого життя. Так, значить, діви, у яких є стосунки. Першою картою тут жезлів. Ну, взагалі це карта сексу, карта пристрасті, карта якихось дій, активності, жвавостей, да? Ну, то есть, супер. Ну, то есть тут, да. Далі трійка пентаклів перегорнута. Тут відсутність якоїсь згуртованості. Хоча, от бачите, оце теж трійка пентаклів. Да? І от вони отут випадають. Тобто, мені здається, ви будете якраз в цьому полі. То ви там десь сходитесь, десь розходитесь. Тобто ви будете щось обговорювати, десь сходитесь в поглядах, десь ні. Десь у вас будуть різні моменти, десь ви будете блукати, десь сходитесь. Але, в принципі, це карта командної роботи. Да? Тобто над чимось будете разом працювати. Що мене Турбує, це оце. Справедливість перегорнута з дурним перегорнутим. Тобто перегорнута справедливість – це якась некоректна оцінка, да, що ми оцінюємо нашого партнера ну, якось зухвало, неправильно, згідно наших якихось бачень, які не є, ну, не є правильними. Да? Дурень перегорнутий нам показує: не робіть цю помилку, це така дурна ідея так робити, да, там, сперечатися, виясняти стосунки. Знову ж таки, вам на початку ще сказали, не лізьте в конфлікти, не сперечайтеся, не виясняйте прям до білого коліна, що ви праві і так далі. Тобто справедливість перегорнута нам говорить, що можливо, тут ухилення від якихось своїх обов'язків буде, що теж неправильний аспект і буде впливати погано на стосунки. Тобто, ну, приділіть цьому увагу, тому що справедливість – це все-таки карта партнерська, яка напряму впливає на ваші стосунки. Плюс це старший аркан теж, якби він направляє сюди увагу, каже, оце важливо, да, там є пристрасть, да, є там щось комунікація, але в принципі давай поділимо ролі, хто за що відповідає, і будемо цього триматися, а не гавкатися. Далі діви, у яких немає партнера, у вас колісниця зі смертю. Ну, в принципі, це карти важливі, і вони не те, щоб стосувались би стосунків, це більше розвиток кар'єри, це відмова від чогось. Да? От, до речі, про що тут смерть? Да, от бачите, повішений. У нас колісниця – це коли ми включаємо амбіції, коли ми багато працюємо, коли ми постійно реалізовуємо свій потенціал, щось робимо, доказуємо, показуємо, мчим, їдемо кудись, подорожі і так далі. Да? Тобто це взагалі не про стосунки. Ну, як варіант, можуть закрутитися якісь, але вони по колісниці будуть, ну, яскравими, але не надовго. І нам про це говорить как би смерть одразу. Да? Тобто, чи може бути якийсь партнер так, але це ж швидко завершиться, да, не почавшись. Тобто повішений, якась буде стадія така, ну, незрозуміла. Да? Але мені ця карта більше про роботу, про зміни, про те, що ви будете щось змінювати, те, що давно у вас висіло. Можливо, перестанете з кимось спілкуватися, наприклад. З людиною, якою там у вас були такі, знаєте, стосунки, що нічого не змінювалося, ви вирішили все, в цьому треба поставити крапку раз і назавжди і йти далі собі. Оце було б ідеальний варіант по таким картам.
Вот. І п'ятірка пентаклів перегорнута у нас, якщо в плані стосунків, це відпускання. Да? Тобто людина відпускає цю кризу, вона прощає, вона уходить, вона якби не вкладає більше сюди свого ресурсу, вона розуміє, що все, це завершилось, типу, все, до побачення. Да? І це таке глобальне відновлення себе після важкого етапу, і у вас тут смерть стоїть, да? Можливо, дійсно ви когось будете прям відпускати зі свого життя. І остання колода, це, в принципі, класичне таро Уейта. І давайте тут глянемо пораду для вас, діви, на грудень. Порада для дів на грудень. Відлюдник перегорнутий, про що він тут? Знову трійка пентаклів. Дивіться. Перегорнутий відлюдник нам говорить про те, що ви дуже сильно боїтеся, і щось ви в своє життя не впускаєте, і ви думаєте, ну от раніше, отак от, наприклад, робота. Ви вже на ній давно працюєте, але вона вам вже не подобається, і ви собі в цьому не зізнаєтеся, тому що там є якийсь дохід, і це вам зрозуміло і так далі. Але, в принципі, ваше внутрішнє відчуття вам говорить, треба уходити, а ви оце колібаєтесь, да? Тобто є сумніви, якби вас минуле тримає. Так само і в будь-яких інших ситуаціях, там в стосунках, в дружбі, в комунікаціях. Тут з іншими людьми це буде пов'язано, знову трійка пентаклів, да? Вияснення стосунків, групові роботи. Тобто вам говорять, по суті, прислухайся до свого внутрішнього, да? От до свого от тут от сидить воно тобі, і не відвертайся від нього, а послухай хоча б, да, себе, не інших, а себе, відлюдник себе слухає. І спробуй зробити так, як ти собі реально кажеш, ну, як от тобі здається. Не звертай увагу на страхи, тому що ти, виходить, себе не чуєш, заради інших живеш, і від цього можеш бути не дуже щасливим. А це важливо, йти за своїм призначенням, йти за своїм оцим ліхтариком, да, от цей відлюдник, він йде за цим ліхтариком, це його світло, і воно от йому показує, от тут один крок зроби, от тут один крок зроби. І так ти йдеш по своєму шляху, а в перегорнутому значенні йдеш по чужому. Вот, і вам про це наголошують карти. А на цьому буду завершувати, діви. Якщо вам потрібна консультація по таро або ви хочете навчитися таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram, посилання будуть отут під відео. І бажаю вам прекрасного грудня. Всім пока!